Жителям Лозівщини нагадують, що цього року, як і раніше, купання на місцевих пляжах заборонене. Рятувальники вкотре попереджають про небезпеку такого купання, адже на пляжах не виконується обстеження дна водойм чи прибирання прибережної зони. Тож закликають не нехтувати попереджувальними знаками «купатися заборонено», які вже встановлені по Лозівській громаді біля водойм у місцях масового відпочинку, які люди частіше всього відвідують.
З початку року на водоймах України загинуло 294 людини, з яких 19 – діти. На сьогоднішній день на території Лозівського району немає жодного місця для купання, обладнаного відповідно до правил охорони життя людей на водних об'єктах України. В кожній громаді району діє заборона відвідування місць масового відпочинку населення на водних об'єктах до закінчення дії воєнного стану.
Минулого року на території Лозівського району сталося 8 випадків загибелі людей на водних об'єктах. З них 3 випадки сталися на водоймах Лозівської територіальної громади. Основними причинами загибелі людей на водних об'єктах рятувальники називають купання в необладнаних для цього місцях, купання в нетверезому стані, пустощі на воді, купання дітей без нагляду дорослих. Разом з тим є стихійні місця, які люди відвідують, нехтуючи забороною та правилами охорони життя. Цим самим наражають себе на небезпеку. Тож фахівці ДСНС нагадують правила безпечного поводження на воді та як допомогти людині, коли побачили, що вона потопає.
Вживання алкоголю несумісне з відпочинком на воді. Більшість трагедій трапляються з громадянами на підпитку. Якщо ви бачите, що людина потопає, негайно викликайте рятувальників, одночасно намагаючись врятувати її підручними засобами. При утопленні доправте людину на берег та викликайте швидку допомогу. Якщо ознаки життя відсутні, виконуйте непрямий масаж серця з вентиляцією легень, 30 натискань та 2 вдихи до приїзду медичної допомоги. Відпочинок на воді повинен бути тільки в спеціально відведених та обладнаних для цього місцях, де чергують рятувальники. Купання дітей дозволяється лише під наглядом дорослих. Дітям, які не вміють плавати, не дозволяється заходити у воду вище пояса. Також за останній рік збільшилась кількість випадків загибелі дітей на воді. Отже, діти, дотримуйтесь наступних елементарних правил. В сонячну погоду завжди одягайте головний убір. Якщо не вмієш плавати, користуйся нарукавниками або надувним кругом. Не пірнай і не плавай в невідомих місцях. Не балуйся у воді і не заважай іншим плавати. Купайся тільки там, де є дорослі.
Рятувальники постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо заборони відвідування водойм, не пристосованих для купання, та про небезпеку такого купання для відпочивальників.
Будьте обережні, дотримуйтесь правил поведінки на воді та пам'ятайте, що вода помилок не пробачає.